4 червня. Ось така у нас кукурузка. Ось два рядочка не кормили, а ось цю вже кормили. Візуально видно. Камера може не передає. Но візуально видно. Тут була всього лише одна подкормка мочовини аміачної селітри. Зараз друга підкормка буде кальциніт. Уже кидає колос. Ось, починає кидати колос. Сорт. Там у нас Дейнеріс, тут Добриня і там якась чеська дешеве насіння, і воно погано зійшло так. Ну, як дешеве, относительно дешеве. Погано зійшла. Сама по собі вона така слабенька. Вона пізній сорт. Ця вже кидає волос. Косу, бачите, кидає вже. Така вона по пояс, вона зараз вистроїть швидко. Коли кидає колос, вона швидко росте так. Вже ось качанчики є. Скоро буде діло.